І, як правило, коли до Львова приїжджають міністри, віце-прем'єр-міністри, президент, то відбувається окрема робоча зустріч, на якій чітко фокусується проблема, знаходяться варіанти вирішення, тоді запрошуються вже всі присутні в великому форматі, журналісти, і доводиться інформація до відома. На превеликий жаль, так не було сьогодні зроблено. Тобто я розумію, що центральні органи влади хочуть вирішувати проблему без участі місцевої влади. Не знаю, як це теоретично можливо, тому що на сьогоднішній день ситуація дійсно є критична. Тобто той об'єм сміття, який сьогодні є на землі, який є на перевалочних станціях, це орієнтовно 11,5 тисяч тонн. І я очікував, що сьогодні ми отримуємо чітку логістику, куди це сміття можна вивозити. Тому що, ще раз наголошую, в Україні 5500 полігонів, є державні органи влади, які мають відповідні функції, є комісія по надзвичайних ситуаціях. Сьогодні я такої відповіді не почув. Можливо, буде ще якесь окреме рішення, і воно буде доведено до нас з вами. Тобто, що ви чули, то і я сьогодні чув. Більше інформації я ніякої не отримав сьогодні.
Ну, я так розумію, що головне питання в тому, що доки на території Львова не буде тимчасовий полігон, інші області підключати не будуть. Ви готові йти на такий крок?
Я вважаю, що це не є мудра думка, тому що робити тимчасовий полігон на території міста Львова це неможливо в реаліях сьогоднішнього часу. По-перше, є проблеми законодавчі, по-друге, Львів – це надзвичайно компактне місто. Нам потрібен резервний полігон для Грибович. І, як ви знаєте, цей полігон обслуговував місто Львів і 4 найбільших райони Львівської області. І такий полігон в межах Львівської області знайти елементарно просто, тому що в нас є військові бази, де були ракети, де були різні хімічні субстанції. І, власне, виділити територію, яку можна привести до пуття, ми маємо для цього можливості. Я також очікую, що така ділянка кінець кінців буде запропонована місту. Тобто ми знаємо, де будемо будувати новий завод. Ми чітко розуміємо терміни по проєктуванню. Нас цікавить можливість вивозити відходи, допоки ми не будемо мати власного збудованого заводу. Нам потрібні угоди на 2 роки. І в цьому залі 5 місяців назад був брифінг прем'єр-міністра України. Я очікував, що після цього брифінгу буде системність. На превеликий жаль, ми цього не отримали. 2 місяці назад в цьому залі був брифінг віце-прем'єр-міністра Кістіона, коли презентували меморандум. Я очікував, що дійсно, крім цього меморандуму, ми отримаємо ще можливості в межах України, тому що По меморандуму неможливо зробити все одномоментно, тому що є міста, які готові з нами працювати, але там дуже багато що треба зробити домашньої роботи на полігонах. Можливо, в розмірі, там, в проміжку півроку це буде реально, але сьогодні є критичне накопичення, яке треба вивести. Якщо б не було системної блокади впродовж останнього року, ми нормально би попрацювали. Вибачте мене, всі приватні полігони, які працювали з містом Львова, відмовили нам, тому що вилучення документів, кримінальні справи, наїзди, прокуратура, СБУ, міліція – це триває постійно, це триває до сьогоднішнього дня. Всі наші перевізники, які працюють у Львові, в них вилучили документи вже декілька разів. Тобто ринок, який був, він такий лишився. 33% ринку має компанія АВЕ. Вона з першого числа не має де вивозити відходи. Вони завтра готові, сьогодні готові відвозити, тільки дайте площадку куди. Є компанія «Санком», яка має більше 10% ринку. Вона наразі працює з Новояворівськом, але цей об'єм є недостатній. Є компанія «Екосвіт», яка не має сьогодні можливості вивозити. Є компанія «Сатот», вони сьогодні почали працювати зі Стриєм, але той об'єм, який накопичений, є критичний. Є компанія «Грінера», дуже важко, але працює, вона має об'єм порядка 25%. Є Львів спецкомунтранс, теж має об'єм 25%, дуже важко працює, але це на межі, тому що немає системності, тому що завтра це може бути зупинено. На рівні держави це робиться елементарно просто, має бути тільки бажання, шановні колеги.
Андрій Іванович, а ви подавали оці про скани, йшла мова про скани, ви їм показували, що ви дійсно зверталися, не зверталися, бо була якась домовленість?
Та я з паном Зубком на цю тему говорив десятки разів. З Кістіоном, з Гройсманом. Вони всі прекрасно володіють інформацією достеменно в режимах кожного дня.
То ви звертались?
Звичайно. Щоб ви розуміли, обласна адміністрація подає інформацію в уряд, адміністрацію президента кожного дня по ситуацію в місті. І вони моніторять, ага, є вже межа критичності чи немає. А доходить до піку, тоді включаються, тоді йде буферна політика, одноразово допомогти, потім знов зажимати. Тобто, якщо буде політична воля помогти і врегулювати цю проблему, я буду дякувати. Допоки буде блокування, я буду про це говорити всім відкрито і прямо.
Скільки разів і до кого ви зверталися?
Особисто, так?
Особисто, дивіться, от, наприклад, остання моя зустріч з прем'єр-міністром України Гройсманом, так?
Ну, навіть листами.
2 тижні назад. Я був у нього на особистій зустрічі.
Ні, по людях з міст Золочів, Трускавець, Борислав, до міських голів чи селищ, де можуть приймати наше сміття.
До міських голів.
Скільки було звернень і скільки було відмов чи не відмов?
Дивіться, от є міський голова Миколаєва, так? Він 2 місяці працює над тим, щоб вийти на відповідну ухвалу. Так? В середу було голосування, не проголосувало Двоє депутатів «Самопомочі». Я поїхав в Миколаїв, переговорив сьогодні на сесії, проголосували, слава Богу, все врегулювали. Але це не означає, що він завтра зможе вже приймати відходи. Ми з ним давно вже спілкуємося на цю тему. Червоноград приймає зі Львова тільки 10 тонн, більше не може прийняти.
Загалом ситуація. До скількох звертались, скільки Ви
До всіх. Я просто знаю, я знаю можливості кожного полігону в Львівській області, що він може, що він не може прийняти. Тобто є можливість приймати Самбора, там треба велику домашню роботу зробити по самій технічній можливості. Є можливість Стрия, там, слава Богу, сьогодні почалася співпраця, дай вона буде. Та? Є Буськ, який приймає 30 тонн, ну, можливо, з часом трошки більше може приймати. Є Золочів, поки що не приймає ні одної машини, тому що йому треба робити нові карти, це як мінімум півроку. Можливо, почне приймати. У нас нема так багато полігонів. Є Дрогобич, там є село Брониця, дуже складна ситуація. Надзвичайно складна, їм важко, тобто мер займається тою роботою, врегулює, тоді можна буде приймати.
То ті, хто відмовлялись, то чому відмовлялись?
Дивіться, в межах області тут є інша трошки ситуація. Вони відмовляються тому, що дуже часто нема можливості прийняти це. Розумієте? Але зараз ми роботу почали активно, я думаю, там буде все добре. Але все рівно цей об'єм, який Львів продукує, він не може влізти в об'єми області. Це неможливо. А по Україні, звичайно, що можна. Якщо б не тиснули на приватні полігони, все було б дуже добре.
Хто відмовив?
Люди просять, щоб ви поїхали в район.
По Україні.
Поїдете?
Я їжджу і буду їздити, друзі мої. Де треба, щоб я був, я там буду.
В скількох містах ви були от, обласних? Ви особисто, ну ви чули, що Зубко казав?
Ну, фактично у всіх.
Особисто ви були, так?
Звичайно.
Вели переговори ви особисто.
Я їжджу. Звичайно.
З громадою чи власне з владою?
А як ви вважаєте, що я маю приїхати до громади в якому форматі? Коли я приїжджаю в якесь місто, от я в першу чергу дзвоню до міського голови. Питаюся, так? Мій приїзд поможе чи нашкодить? Я ж відповідальний чоловік. Якщо говорити з мерами по Україні, ми спілкуємося в межах асоціації, особисто приїжджаю, спілкуюся. Просто вони всі вам можуть сказати правду, тому що є свої нюанси. Але з часом ця вся правда вилізе наверх. Вам будуть розказувати, яким дзвонили, погрожували, що ви будете мати то саме в місті, що має Садовий, якщо хоча б одну тонну сміття приймете зі Львова. Отака є правда. Але ж Зубко вам цього не розкаже, правда? Дякую.
Андрій Павлович.
Андрій Іванович, можна питання? Чи будете ви просити своїх однопартійців перестати голодувати? Чи ви не маєте на них впливу в цьому питанні?
Ну, по-перше, вони є самодостатні люди і політики, і це залежить від цього будинку і людей, які працюють, де вони голодують. Я так розумію, що завтра, напевно, приїде президент в Україну, Він буде приймати рішення стосовно львівського сміття вивозити, не вивозити. З ним це все треба погоджувати, я так розумію. Якщо буде прийнято рішення, будуть підписані угоди на 2 роки системні, якщо буде запропонована ділянка в межах області для резервного полігону, тоді я не бачу потреби, я їх буду просити, друзі, ну, не знущайтеся над своїм здоров'ям, тому що це дуже важко. Сьогодні вони роблять дуже мужній крок. Це їхній, насправді, ну, крик. А як по-іншому достукатися? Ви ж бачите, що робиться у Львові, яка ситуація. Хтось реагує, ніхто не реагує. Я говорю, я з Ройсманом 2 тижні назад говорив. Я говорю, критична ситуація, потрібна допомога. Добре, подумаємо. В четвер дзвоню, в п'ятницю. Реакції немає. Пройшло 2 тижні. Яка реакція? Ми скликаємо раз комісію по надзвичайних ситуаціях. Скликаємо другий раз. Ми не отримали жодної офіційної відповіді. Жодної, друзі мої. Можливо, після сьогоднішнього шоу ми отримаємо якісь документи, нам щось будуть рекомендувати. Є проблема, яка вирішується елементарно. Має бути бажання і має бути політична воля вирішити. Якщо будуть робити великий спектакль, так, доводять до кризи, потім беруть машини МНС, вони приїжджають, навантажують, це все в прямому ефірі. Можливо, таке шоу готується для міста Львова. Але ви мудрі, ви повинні це розуміти.
Андрій Іванович, дивіться про ситуацію в місті.
Дякую.
От останній там десь тиждень-два, та, можу помилитися в термінах, люди перекривають дорогу, та, вони виходять, перекривають, і їм там через день, через два, теж в різний там термін, забирають сміття. Тобто, чи не здається вам, що ви самі людей до цього заохочуєте, до таких методів протесту? Тому що люди знають, ми вийдемо, нам вивезуть, правильно так і є.
Дивіться, в нас, я почув, в нас було декілька таких фактів.
Може, не треба було так діяти?
Як правило, це є двоє людей, які приїжджають, збурюють людей, потім приїжджають на інше місце. Це системна робота. Люди дійсно є заведені. І я прекрасно розумію біль людей, коли біля будинку є майданчик, де не возяться відходи. Там, де критична ситуація, ми в першу чергу справляємося, просто не вивозимо в іншій частині міста. Але це не вихід з ситуації. Розблокуйте полігони, дайте можливість вивозити, і все буде гаразд.
А ви знаєте тих людей, котрі це збурюють? Ви передавали їхні дані в правоохоронні
Так?
А ми от говорили з керівником поліції, вони мають інформацію на відео, він передивиться.
органи?
Ну, але а як він покарає цю людину? А як можна за це покарати?
Проговорити профілактично пояснити.
Ну, він проговорить профілактично, і що далі?
А це львів'яни.
Я не знаю, хто це є.
А звідки є інформація, що вони збурюють?
Прошу?
Звідки у вас інформація, що є двоє людей, які збурюють?
Від самих працівників правоохоронних органів.
А вони звідки знають?
Та вони ж виїжджають першими, тому що перекривають дорогу.
Ну, наприклад, мене з мого будинку перекривали, та? Я знаю, ніхто їх не збурював, самі люди зібралися, знервувалися та й вийшли.
Ну, друзі мої, є варіант один, є варіант другий, але ще раз говорю, це не вирішує питання.
Ну, фантастика.
Я очікував сьогодні на цій нараді почути варіанти, куди вивозити відходи. То є повноваження мої, вони обмежені містом Лева. Мої повноваження не розширюються на Львівську область, не розширюються на Україну. Я не почув цієї відповіді.